Вітаю всіх! А тепер подивимось відношення НАТО до обстрілу шахедами Польщі. Відношення НАТО до обстрілу шахедами Польщі яке? Відношення НАТО до цього яке? Якщо Польщу обстріляли? Дивимось. Десятка пентаклів, трійка мечів, трійка пентаклів, кордони порушили, десятка жезлів, ну, порушення кордонів, розчарування, знову таки, і, знаєте, намагання щось зробити. Повне розчарування в цьому моменті. Вони розуміють, що порушені кордони. І що це важко. Вони розчаровані цим. Неочікувано. З однієї для них сторони, з іншої, мені йшов договорняк. Тепер НАТО знало, що шахеди залетять у Польщу. Угу. Тут відповідь ні, НАТО не знало. Польща знала, що шахеди. Польща знала. Колесо долі. Розумієте? Маніпуляції пішли, любі мої. Дивіться, які маніпуляції. Зашибісь, і знову карта того ж договорняка. Польща знала. НАТО ні, Польща знала. А ну, Україна знала, що шахеди до Польщі полетять реально. А тут мені випадає, що Україна знала. Так, Україна знала завчасно. Ну, відносно завчасно, так. Відносно завчасно вона це знала. І тепер дивіться. Це маніпуляція. От підтвердження того, що мені було. Повністю НАТО цього не знало, як мінімум Америка і все інше. Польща мала знання і договорняки якісь. Україна також відносно знала. Відносно. Це договорняк, це провокація, спеціальна провокація. Тепер, для чого була ця провокація з шахедами в Польщі? Для чого була ця провокація з шахедами в Польщі? Для чого? Змінити ситуацію. Повністю змінити ситуацію. Зрозуміли? Набридла війна, змінити ситуацію в цій війні на тему допомоги. Ось так.
Щоб по-іншому все було. Так, щоб зупинити допомогу Україні. Ні. Щоб збільшити допомогу Україні. В принципі, щоб акцент зробити на Україні і щоб війну якось втримати там. Але вони всі занепокоїлись, відразу перепугались на тему цієї допомоги. Бачите як? Це те, що на ранок видає. Дуже цікаво, треба ж переосмислити все це. Ось так.